Спортивний клуб «Дніпро-1» презентував нових гравців, які посилили склад підопічних Ігоря Йовічевича. Як розповів почесний президент команди Юрій Береза, перед гравцями ставлять мету пробитися до єврокубків. Проте трансферна кампанія не обійшлась без нервів.
На сьогоднішній день я скажу, що більшість побажань тренерського штабу ми виконали. Єврокубки – це програма мінімум, ну, перше місце – програма максимум. А які ми можемо стати завдання? Треба битися, виходить битися.
Новачками клубу стали 6 гравців. Голкіпери Євген Паст та румун Валентин Кожокару, захисники Валерій Лучкевич, який раніше захищав кольори ФК «Дніпро», та Микита Кравченко. Хорватський півзахисник Невен Джурасек, якого взяли в оренду з загребського «Динамо», та нападник Назарій Русин, якого також взяли в оренду, але з київського «Динамо».
Для меня лично, да, у меня очень большие амбиции сейчас. Я хочу как можно больше достичь с Днепром.
Крім цих новачків, на постійній основі до Дніпровського спортивного клубу доєднався півзахисник Олександр Піхальонок, якого після оренди змогли викупити у донецького «Шахтаря». Він каже, що допоможе команді досягнути мети, та впевнений, що інші новачки підсилять клуб.
Команда хорошо подготовилась к сезону. Я надеюсь, что в этом году задача стоит в Еврокубки попасть. Я надеюсь, мы выполним эту задачу. Очень много, да, новичков пришло. Хорошую трансферную кампанию сделали, поэтому я там некоторых ребят знал, Кравченко, Лучкевича, я с ними, ну, лично знаком, я знал. А иностранцы, которые пришли, ну, тоже хорошего уровня футболисты.
Крім презентації новачків, клуб показав, у якій формі буде виступати наступного сезону. Основним кольором залишиться синій, а резервний комплект буде жовтим. Також СК представив титульного спонсора, яким стала українська букмекерська компанія.
Можу сказати, що не до кінця докомплектована. Думаю, що треба ще пару позицій, але гро футболістів, які ми хотіли, вони вже тут. І думаю, що ми готові до чемпіонату, добитися, кажу, з першу чергу, з першим матчем з Ворсклою.
Головний тренер СК «Дніпро-1» Ігор Йовічевич каже, підсиленням задоволений, але не відмовився би від ще декількох футболістів. Крім цього, при вболівальниках команда провела відкрите тренування та короткий матч, які завершили серією пенальті. Сезон футболісти з Дніпра розпочнуть у українській прем'єр-лізі у Полтаві 26 липня матчем проти Ворскли. Іван Дусь, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.